Мацають кордон. У 10 кілометрах від російсько-українського кордону, зокрема на території Бєлгородської області, зосереджуються війська і техніка. Про це повідомляють у Міністерстві закордонних справ із посиланням на дані розвідки. За їхньою інформацією, зафіксовано розгортання військового угрупування російських збройних сил із 50 одиниць бронетехніки та 2000 військових. Окрім того, поблизу рубежу були помічені ворожі безпілотники, які прочісували територію.
У прикордонних з Україною районах Краснодарського краю зафіксовано проведення навчань армійської авіації, а також ведення повітряної розвідки безпілотними літальними апаратами російських збройних сил вздовж ділянки українсько-російського кордону у Сумській області в районах населених пунктів Корнєва та Суджа Курської області.
У Сумському ж прикордонному загоні цю інформацію не підтверджують, принаймні заявили, що не володіють такою.
У нас такой информации нет никакой.